Що? Що таке? Що? Що ти хочеш? Добрий. Що ви хотіли?
Я ж вам показую, проїжджаю.
вісімнадцять три. Виконуйте.
Не вісімнадцять сімнадцять.
вісімнадцять пункт три.
вісімнадцять три. Поліцейський сектор керування патрульної поліції, старший старший.
Причина для зупинки.
чотирнадцять двадцять шість постанова Кабінету міністрів України, значить, організований блокпост для перевірки.
тридцять п'ята стаття. А ну йди сюди.
Давайте там законодавство.
Кажу, будемо ще вчити. Гудима не вчив вас, ні? Кажу, Гудима не вчив? Чи хто? Чи Давиденко не вчив? Камера...
Гудима і Давиденко.
Стаття сорок що не попереджуєте? Згідно статті сорок що не попереджує, що ведеться відеозйомка?
Поліцейський сектор керування патрульної поліції, старший Штермах, подержав вашу згідно всі сорок закону України про національну поліцію, проводиться фото відеофіксація нашої розмови на нагрудний е, відеореєстратор.
Яка сорок? Чого до цього не попередили?
Оскільки ви до мене звернулися, нема такої змоги.
Ви зупиняли?
Інспектор сектору реагування патрульної...
Ви зупиняли, питаюся.
Послухайте, інспектор, інспектор сектору, інспектор сектору реагування патрульної поліції, лейтенант поліції, моє прізвище Ткаченко.
Відійшли. Раз, ви мене зупиняли, я з вами не спілкуюсь. До побачення. Ткаченко, до побачення, я з вами не спілкуюсь, мене не спиняв. Сюди йдіть.
Я з вами також не спілкуюся.
Слухайте.
Підходьте сюди. Будемо ще тридцять п'яту статтю вчити. Стаття тридцять п'ята, да?
Так.
Спиняємо.
Це у вас вже з, з доповненням чи?
З доповненням, да.
Давай.
Ну, причина моєї зупинки, давай.
тридцять п'ята третя.
Я ще раз кажу, з вами не спілкуюсь, до свидання.
Та зачекайте, будь ласка.
Чекайте, чекайте ви зараз. Що, Гудима не вчив, чи хто вас? Яхненко не вчив? А?
Та чи ж навчили? Я ж вам кажу, що значить, блокпост організували, блокпост організували.
Я не поняв. Вас не вчили чи що, питають? Де блокпост?
Ось тут блокпост, ось тут.
Де блокпост? Де блокпост?
Ось тут, я ж кажу, ну, я вам кажу, ось.
Де блокпост, питаюся?
Я, я ж вам показую прямо.
Давай, тридцять п'ятій статті. Давай быстренько. Причина.
Я вам кажу, що причина зупинки, значить, згідно постанови чотирнадцять п'ятдесят шість, значить, організований блокпост.
Причина, кажу. Причина. тридцять п'ята стаття, блядь.
А чого ви матюкаєтесь?
Де тридцять п'ята стаття?
Чого ви матюкаєтесь?
Я повторю, тридцять п'ята стаття. Причина для моєї зупинки.
То я вам пояснюю, значить, організований блокпост, значить, обмежений, обмежений, обмежений е, рух, значить,
Причина, кажу. Дайте йому повістку. Давайте йому повістку, що ви?
відповідними органами, значить.
Ні, йому повістку давайте, що ви стоїте? В нього нема броні нічого, що ви стоїте тут? Що ви, кажу, стоїте? Давайте йому повістку, чого, хлопці? Засели, питаюсь. Який блокпост? Який блокпост? Повістку дайте йому одному і другому.
Відійдіть, будь ласка, з дороги. Відійдіть, будь ласка, з дороги.
Кажу, повістку дайте одному і другому.
Відійдіть, будь ласка, з дороги.
Повістку, кажу, одному і другому. А? Чого? Кажу, ще раз, причина моєї зупинки.
Я ж кажу, відійдіть, будь ласка, з дороги.
Я ще раз питаю. Я не пане, я громадянин України.
Громадянин України, як до вас можна
Причина моєї зупинки.
тридцять п'яту третю відкрити, будь ласка, ваша книжка є.
звертатися?
То продиктуйте мені її.
Відкрий,
Як вам, як до вас звертатися?
Продиктуйте.
органами місцевого військового
До мене?
Да.
самоврядування передбачено тут мобільний
До побачення, з вами не спілкуюся.
Як до вас можна звертатися?
блокпост.
Документи, де прописаний мобільний блокпост, де прописані ви комісаром.
Будь ласка. Будь ласка.
А тепер давайте по черзі. Підходьте сюди.
Ти, блядь, цирк устроїв на трасі. Ви що, блядь? Їзду, їздю Мазду, їду Тойоту. Що це мене не спиняють? Тільки, блядь, цим друшляком їду.
Та якими ти под...
Тільки друшляком.
Станьте, подивіться тут.
Що у вас камера? Що у вас камера написана, питаються?
Як
До мене?
Да.
Начальник звертайся до мене.
Як як?
Начальник.
Начальник?
Да. Так, по одному, давайте, хто де? Витягуйте, що я маю витягувати? Давайте по одному.
Ну, ось, дивіться.
Блядь, тільки годину поставили, блядь, тут.
Е, дивіться, ви на рахунок...
Де ваш нагрудний значок, по-перше, де?
Є ось у мене нагрудний значок.
Де ось о? Де? Що ви не на видному місці?
Значить, на видно, значить, жилетка, значить, закрила, да.
Вам розказати чи ні? Та не жилетка закрита, повинна на видному місці бути.
Е, дивіться.
Правильно?
Да, правильно.
Ну, та й хто тут, де?
Ну, ось прописано.
О, де ось прописано, хто? Ну, де король?
Я ось. О.
Король, дальше. Ну.
Копиця.
Ну, блядь, ну, ну, пацани, ну їду, я кажу, їду Маздою, блядь, їду Тойотою, ви не спиняєте, їду, сука, тим їбучим друшляком, ви мене спиняєте.
Давайте, я ж кажу, як до вас звернутися? Як до вас звернутися? Та ну не, та не, не, не нервуйтесь, не нервуйтесь.
Якщо у вас є дані, ну, документи, покажіть.
У мене все є, пацани.
То покажіть, будь ласка.
Що я маю показувати?
Показати.
Ну чого?
Ну дивіться,
У нас в країні війна йде.
Чого?
давайте, давайте заспокойтесь.
У нас в країні війна йде.
Я знаю, що йде війна,
За,
Ну,
пацани.
заспокойтесь, заспокойтесь. Як до вас звертатися?
нащо робити якісь скандал?
Ім'я можете назвати?
Ну, дальше, следующий хто?
Копиця.
Копиця де?
Он стоїть.
Інспектор де прописані? Інспектор, сержант і інспектор де прописані?
Ну, це те, що у нас, це, для, це військовий, то,
Військовий, Т Ц К.
То де вони, чого вони мене спиняють?
це Т Ц К.
Давай тридцять п'яту статтю.
Я ж вам кажу, значить, згідно, значить, тридцять п'ятої статті пункту сьомого Закону України про
Та де? Та ні, тридцять п'ята, де? Пункт, покажіть.
Третій.
національну поліцію, значить, якщо уповноважений орган державної влади прийняв
Третій. Третій. Спиняйте. Спинили, да. Дальше що?
Перевіримо документи.
рішення про обмеження руху.
Ви показали нам документи, ми їдемо далі.
Та які тридцять п'ята?
тридцять п'ята, а потім, а потім іде тридцять друга.
тридцять п'ята. тридцять п'ята. По якій причині ви мене спинили?
Потім іде тридцять друга. По тридцять п'ятій третій.
Дальше що? Де причина для зупинки?
А потім тридцять друга, а потім тридцять друга.
Ремень.
Давайте так.
Технічний стан, да?
Почекайте,
Давайте так, ви
Я ж вам
поліція, новий...
кажете.
назвав причину зупинки, пане.
Почекайте, Нікіта, подожди. Під час воєнного стану.
Де? Шановний, я з вами, ідіть туди до своїх, дальше.
Давайте, давайте, давайте так.
А чого ви мене посилаєте далі до
Як до вас звертатися?
Пане.
своїх?
Як до вас звертатися? Ну я просто не можу, ну як, громадянин чи як? Ну, звати вас
Громадянин звертається.
Дивіться, ви статтю шістдесят другу знаєте?
Олександр чи Віктор.
Я не знаю статтю шістдесят другу, я знаю тридцять п'яту хорошо, всі закони України про поліцію.
Конституції України. Да, при чому тридцять п'яту?
Ну,
Дивіться, Нікіта, подожди, ми, ми говоримо про те, що стаття шістдесят два, якщо ви людина, кожен
Дивіться. Та все добре.
Дальше.
громадянин України должен захищати свою країну під час воєнного стану.
Ну, я так вже не захищався. Я завжди так не захищався, да? Да?
Ну, хорошо, я нічого не...
Я зараз розкажу, де я так захищався.
Я не спорю, що ви захищали. Я не про не спорю.
Оце вони вже це цирк, цирк, блядь, на цій дорозі, ви вже заїбав одну.
Ну, дивіться.
Я вам кажу, заїбав. Тільки їду, сука, дев'яткою цю, ви спиняєте.
давай,
А при чому?
Бля, їду Тойотою Маздою, нахуй, ви обертаєтеся.
ну я, я ж вам хочу пояснити, я ж вам хочу пояснити, я ж вам хочу...
Ви, сука, сикуни їбучі. Дайте йому повістку.
Ви чуєте чи ні?
Я вам ще раз кажу, дайте йому повістку.
Не? Ви чуєте чи ні? Як до вас звертатися?
Повістку йому одному і другому дайте.
Як до вас звертатися?
Покажіть, ну ви
Ми броні нема, дайте повістки, кажу, одному і другому.
У них свій начальство є, ми не маємо права до них.
Повістку випишіть при мені.
Почекайте.
Це вас е, одне, що роздратувало, я вибачаюся.
Я ж кажу, випишіть йому повістку.
Я, я, я вам ще...
Давайте розберемося так. У вас є документи?
Випишіть. У мене все є, і документи, і бронь, все в мене є.
Ну покажіть і поїхали. Ну покажіть, будь ласка, і поїхали. Все, які проблеми?
А ще вам що показати? Ручнути показати що?
Кого?
Випишіть їм повістки. Одному і другому.
Я так розумію, вам, у вас...
Дивіться.
Е...
Мордовороти, подивіться, стоять, блядь, на трасі.
Пане, стоїмо на військовому обліку.
Клоуни. Тупо клоуни.
Не виражайтесь.
Чому, чому я
Клоуни, я вам кажу, ви
Не
так виражаю?
клоуни.
виражайтесь.
Ви клоуни.
Чому клоуни? Чому клоуни? Чому клоуни?
Бо ви клоуни, пацани, ви клоуни.
Чому? Поясніть, поясніть.
То ви не можете пояснити, чого ви мене спинили? Якого хуя, питаюсь?
То ми вам кажемо, я вам пояснив, значить, і постанову Кабінету Міністрів чотириста п'ятдесят шість, значить, і тридцять п'ята пункт сім Закону України про національну поліцію,
Та яка постанова тридцять п'ята, поясни, що ти мене спинив, ти іменно.
Я ж вам, я ж
Чого?
значить, якщо
вам по тридцять п'ять з...
До
уповноважений орган.
Я ж, я ж вам, я, я розумію, я ж вам пояснюю.
свидання, кажу. Він мене спиняв, йди в сторону.
Ви ж хоч, ви ж хочете пояснення.
Тобі слово не давали. В сторону відійшов?
Заспокойтесь, мені не потрібно
Бо, блядь,
На рахунок вашої, вашого автомобіля хочете продивимося відеокамеру, подивитися, які ми автомобіль зупинали, зупиняли усі підряд.
давати слово.
слухай, ну не розказуй мені.
Да, да, ні, то я вам не розказую, я просто вас питав, як вас звати, як вас звати, щоб вам сказали, наприклад, пане Сергій, давайте прийдемо до відділку поліції, я включу вам бодікамеру, і я вам покажу, що кожен автомобіль, який тут рухався, зупинявся без виключення, чи то є Мерседес, чи то є, значить, Жигуль, без різниці, розумієте чи ні?
А не розказуй. Бо тут тільки... Я ще раз питаюсь. Пацани, я вам щас тонус. Чого? Чого? По, по якій статті? По якій статті ви це? По тридцять п'ятій.
Я вам кажу, значить, постанова чотириста п'ятдесят шість, стаття тридцять п'ята пункт, пункт сім Закону України про національну поліцію.
Та немає такого, пацани. Ви повивчали це і все.
Якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження руху.
Пацани, тридцять п'ята стаття, чого ви мене спинили?
Ну я ж вам тільки що
У нас воєнний
П'ята третя.
сказав вже триста разів.
Третє.
стан в країні, у нас війна в країні йде.
Третя.
Серйозно, ви мені пояснили, блядь, да?
Ну, да.
З двадцять другого года, да?
З чотирнадцятого року у нас війна в країні.
Ні, з двадцять другого почало, мовномасштабне вторгнення почалося.
А яка різниця? У нас з чотирнадцятого року війна йде, да.
Да? То я вам зараз розкажу, відколи йде війна.
А ну розкажи.
То розкажу зараз.
Розкажи.
Ну людина також воювала, чому ви так?
Мені розкажи.
Серйозно?
Да.
Да.
Я можу розказати
Ну
В полоні
зараз.
розкажіть мені.
була, так. Ну, В полоні був,
Можу, і вам можу розказати.
От ні, подожди, не треба.
да. І що ви з що ви з нього хочете?
Ви розкажіть мені, я, щоб щось я не знаю.
В полоні був в Маріуполі звільнений, значить, із, із полона.
То я знаю. То ви шукаєте, ви шукаєте звичайних людей, звичайних людей шукаєте.
Що ви до нього хочете? Слухайте. Яких звичайних людей?
Да,
Яких звичайних
Що таке?
звичайних людей шукаєте, щоб запхати на війну, правильно?
людей?
Що, звичайно.
Яких звичайних людей? Якщо він військовозобов'язаний,
Чуєш, я з
Стаття шістдесят.
да.
тобою взагалі не спілкуюся.
Почекайте, почекайте, пан сержант. Дивіться, ви, ви всі говорите статут.
Ти як вообще здаєш психологів в ГУНП тому, а?
Не кричіть.
Я нормально здаю, кожен рік, так.
Нормально? За бабки здаєш, блядь.
Не за бабки, ні.
За бабки здаєш психологів.
Які бабки? У нас такого немає, розумієте?
Та є таке, є.
Немає такого, немає.
Гудими спитайся, блядь, свого.
Давайте будемо, давайте будемо, давайте будемо говорити по-другому.
І що він мені скаже?
Яхненка своїм.
Що за, за гроші здають чи що?
Там?
Пан водій, давайте будемо говорити по-другому. Нащо нам там хто когось здає?
З дві тисячі восьмого року кожен рік приходжу без всяких грошей.
Та я не бачу, не бачу.
Да.
Бо
У нас,
Повірте мені, повірте мені.
ти ж задьорганий стоїш тут.
дивіться, почекайте, у кожного, у кожного у нас своя служба, робота. В даний момент у нас йде війна. Є закон, є постанови, що треба всі військово-облікові дані провіряти людей. Стаття шістдесят друга, кожен громадянин України повинен захищати свою країну, правильно? Суверенітет і так і далі, і так т.п. Вас попросили предоставити документи, ну, військово-облікові.
Дальше що?
Покажіть, все, поїхали, до побачення.
Ні, пацани, вони в мене є, може, щоб їх не було, я б не їздив, правильно?
То, та я не спорю, ну ви покажіть, на що це.
Диви, чого він без номерів? Спини, чого ти? Ну чого, диви, машина без номерів поїхала, чого ти не спинив?
Не розмовляйте.
Ти ж поліцейський, тридцять п'ята стаття.
З номером. З номером.
Який з номером? Спереді з номером, щоб перемотати зараз відео.
Спереді може
Ні, не було, не було.
Інфініті чого не спинили?
без номера, якби ви, якби ви, я, я, ж, я з вами
Ну чого? тридцять п'ята стаття дозволяє.
Ну то це спитання.
спілкувався, я з вами спілкувався.
Дозволяє. Ну дозволяє, Руслан.
Руслан, ви спиняйте.
Гуляй, коротше, Руслан.
Ні, почекайте, пан водій, давайте покажіть, що не роз'їхалися.
Пацани, блядь, я вам скажу, скажу чесно.
Ну, нащо?
Нащо цей скандал?
Ну, я, я просто не розумію, чому.
Зараз будуть, я вам чесно кажу, зараз будуть і Д Б Р будуть, блядь, і все буде, я вам відповідаю. Я за скарги буду, я вам по-нормальному кажу, просто гуляйте. Я вам кажу, ще будуть і скарги на вас, і все, буде службове розслідування. Кажу так, як воно є.
Будь ласка, да.
На обох.
Так, давайте це.
На обох. Почули мене чи ні?
Да, звичайно, телефонуйте. Скаржіться на Д Б Р.
Почули чи ні, питаю.
Да, звичайно.
До свидання, кажу.
А що ми ж не чуємо?
Руслан, спиняйте, щоб не це.
Спиняють.
Зупиняйте.
А вони обіцяні, блядь, бо тільки ж спиняють отакі, блядь, дев'ятки
Та ні.
А я вам ще раз кажу,
спиняють, да?
Ні, ні.
З дев'ятки спиняють.
зараз їдемо в райвідділ, включаємо запись.
То чого Інфініті не спинив без номерів, питають?
Включаємо, я вам ще раз кажу, бо я стояв
Бо ти обіцяний, ти і ти, блядь.
Так, Любов Зайнята.
До свидання.
спиною туди, якщо ви не бачили.
У вас є документи
Людина їхала на швидкості.
До свидання, кажу.
військово- військово-облікові дані?
До свидання.
Є у вас? Ну, що ви до свидання? Ну, ну як до свидання?
Я ще раз кажу, до свидання. Клоуни, блядь.
У вас військово-облікові дані є?
У мене все є.
Ну покажіть, будь ласка, і все.
Що вам ще показати?
Ну нічого, я...
Що вам ще показати? Що ще показати, питаю?
Мені не треба, мені нічого не треба здоров'я.
Ну, кажу, гуляйте вместе зі своїми хлопцями, чули?
А при чому тут це? Ну, як треба ж мати повагу.
Чули? Я маю повагу до військових, но не до Т Ц К.
Ну.
Не до Т Ц К.
Ну при чому тут в Т Ц К, наприклад, почекай.
Я до військових маю повагу. Т Ц К? Да?
Ну при чому тут Т Ц К? Ви е, служите?
До Т Ц К в мене нема поваги.
Чого?
Зійдіть з дороги один з другим.
То ви ж що на дорозі були, ви ж самі стоїте.
Я сідаю в машину.
Хорошо, це, скажіть мені, що поваги у вас?
Що ти смієш? Тобі смішно, питаюсь?
А що?
Дайте їм повістку.
В чому справа, пане?
Мені? А, ну, в нього своє начальство, при чому тут це?
Танкіст буде, подивіться, метр двадцять ростом. Дайте їм повістку. Чого? Він В Л К пройшов.
А чого у вас поваги немає? Ну, до, до такого, до Т Ц К нема, поваги, сказав.
У мене повага до військових є. До Т Ц К нема в мене поваги.
Чого? Чого?
І до таких, як ви, нема поваги.
Ні, чого нема?
Ну що ти стоїш, око сіпається? Стоїш, блядь, переляканий тут.
Чи я переляканий?
Бо ти переляканий стоїш.
Це суб'єктивну думку я переляканий. Взагалі в мене ніякого страху до вас немає.
Давайте їм повістку, чого ви?
Ви ніякого страху в мене не викликаєте.
Пане, я стою на військовому.
Ви пане, зійдіть з дороги.
То давайте, давайте повістку.
Зійдіть з дороги.
В них В Л К пройдене, зразу бойову повістку, одному і
Ні, ну
У
другому.
я кажу, зійдіть з дороги.
них своє начальство, що...
Та яке своє начальство, ви можете дати повістку?
Ні. Що, з поліції ось хлопці забирають розпорядження, я їх забираю куди там. Я вважаю.
Звичайно, їздимо, да, тянемо жребій, їдемо туди, а що?
Скільки я знаю. У них своє начальство.
Хто, ну куди ви поїхали? На блокпост на Волинь, блядь. Ну ви пацани. Ну куди?
Ну, звідки ви знаєте?
Та я знаю, пацани.
Ну, були в Херсоні наші, загинули. Що, що ще треба?
Ні, то при чому тут?
Ви хочете, щоб да, загинули?
Загинув, загинув нормальний мужик в У Н П.
Да, нормальний, да, з ним пацани загинули.
Да.
Що, що, що ще?
Я знаю, хто загинув. І Коваленко получив поранення.
Звичайно.
Я знаю.
Ну то, що, то чому, в чому питання? Ви хочете, щоб всі працівники поліції зірвалися, поїхали туди?
Та в чому питання?
Чи як?
Ні, то ви шукаєте, шукаєте якогось тракториста шукаєте.
Та нікого ми не шукаємо, якого тракториста?
Та шукаєте тракториста, блядь, вже пацани все повибирали, вже всі кого можна. Ну, блядь, де справедливість?
Ну дивіться, справедливо.
А знаєте?
Їду Тойотою, не спиняйте, їду Маздою, не спиняйте.
Ні, ні.
Тільки, сука, сідаю за дев'ятку за руль, блядь.
Ну я ж вам кажу, що поїхали, подивимося, бодікамера, безперервне відео зранку, коли ми зупиняли.
Ти розумієш, вчора спиняли, сьогодні спиняли. То, блядь, ну, пацани, це скільки можна вже?
Я ж вам ще раз кажу.
Чого Інфініті не спинили?
Знаєте що? Ну я стояв спиною, ви бачили що чи ні?
Бо ви, сука, обіцяні, пацани, ви обіцяні.
Ну, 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 ображайте, ображайте.
До свидання.
Пан водій, я вже
Бо це обіцяно, дайте їм по повістки, блядь.
Та ну що тут пов'язка, ми ж...
Да при тому, бо, блядь, цирк, сука, зробили, блядь.
У вас є документи, які посвідчують, що...
Слухай, не розводь мене, хорошо?
Я, я не розвожу.
Да не розводь мене.
Та що я розвожу, я розкажу, блін.
До свидання.
Ні, ну ви так поступаєте якось.
Да поступайте, бо вже пацани заїбали, я вам чесно кажу.
Ви начальник.
Тупо заїбали, я вам чесно кажу.
Ну за що? За що ви такі слова лучше заїбали?
Бо заїбали, я вам кажу, пацани, ну, блядь, ну тільки сідають на дев'ятку за руль, блядь, спиняють, блядь, тільки, сука, їдуть Тойотою.
Чи? Чи? При чому тут? При чому тут? А, а захищати державу не треба?
А ви що не захищаєте, стоїте туди?
Я розкажу чого.
Тут стоїте.
Я розкажу чого. Ну.
Ну що тут стоїте, скажіть?
Я... Почекайте, розкажу чого. Ну що ви кажете? з чотирнадцятого року я воюю. По двадцять, да.
Я вірю.
Маріуполь, Азовсталь, полон, мене списали.
Бо це велика повага, то не в Т Ц К шукати людей, блядь, щоб воювали.
Ну. Та я не шукаю людей, я вас не кручу і не ломаю. Покажіть, по закону. Всі повинні воювати, всі повинні захищати свою державу. А ми ж не видно, кажете, трактористи.
Пацани, що мені...
Почекайте, тепер я скажу. Ви кажете, трактористи вигребли. Я скажу чого? Тому що всі, отакі, як ви кажете, на Тойотах їздять, всі, блядь, з інвалідністю, з відсрочками. Да, це несправедливо.
То як вони отримали ці відстрочки, скажіть, пожалуйста.
Я, я ж їм не давав,
Нас не відомо.
Пацани.
і він не давав.
І ми не, не робили.
<coughs> А що?
Є документ в людини, їжджай, що ми йому зробимо?
Да, а щоб зробити?
Ми скажемо, що ви купили чи як? А може дійсно хтось інвалід?
Да, алло?
Ну як ми це перевіримо?
Да.
Є законодавство, згідно якого, ну, здійснюється перевірка.
Добрий день. Да, я знайомий тут питання. А ви знайомі?
Ну що, що ви, давай, да, що ти не в стрілецькому зараз батальйоні? Що, а?
Ну тому що я тягнув
Один з другим.
<clears throat> Я наберу вас, я наберу вас.
гріб і мені не випало. Що я, що я, що, в чому я винен?
Ну чого ти не в стрілецькому батальйоні?
В чому я винен? Я, я тягнув, значить.
Чого ти не в люті? Чого ти не в люті?
Я, ну, то, бо тому що я не в люті.
Прийде пора, буде й в люті. Буде пора, прийде. Всі ми будемо. Понімаєте? А ви це тому, що ми мовчимо. Чого, наприклад, як я кажу, перша група їде на Lexus, ось були случаї, ми спиняли в Мерседесі. В нього, блядь, друга група відстрочки. Це не він, не він, я. Винна держава. А чого ви сидите і мовчите?
Що, да, ви думаєте, ми не розуміємо проблеми чи що?
Справедливість я теж люблю, блядь. Не то, що я за ню борюся, але нічого не можу зробити.
Бо мене тошнить, понімаєте, блядь, тільки їдеш, кажу, блядь, біси, тільки ця дев'ятка сідаю, блядь, ну мене в житті стільки не спиняли, кожен божий день, блядь.
Ну при чому? Я вам розкажу таку справедливість. Ви кажете, чого трактористи забрали? Тому що всі.
Що ти нюхаєш?
М?
Що ти нюхаєш, питаю?
Бо, бо всі.
Що я не... Пане, з вами все добре?
Ти що, нанюханий чи що?
З вами все добре?
Ти нанюханий, питаю, чи що?
Ні, та ні, це питання, мабуть, не до мене актуальне.
Ти, кажу, нанюханий чи що?
Я?
Да. Що ти либишся, кажу?
Так, пане, в чому справа, я не розумію?
Ми говоримо про друге.
Давайте це. В чому справа?
Ось я вам розказав, що...
Що ти либишся, питаю?
Та чого ви агресуєте?
Я вам...
В чому справа?
Дивися, він не спинив твій товариш, да?
Ну, да. Я вас слухаю.
Спинив.
Я вас... Та нехай, та руки, підожди.
Відійди, я кажу, ви чуєш ні?
Я слухаю вас.
Ну, так, давай.
Саме розговорилися,
<clears throat>
Я вас уважно.
значить, справедливості несправедливості.
Блядь, ну ти мене кумариш, я тобі відповідаю.
Так, давайте не будемо це.
Я вас уважно слухаю.
Та
Ми говоримо.
Уйди з дороги раз.
що, не можу стояти чи що?
Так і ви зі мною.
Танкіст, з дороги уйди.
Давайте поговоримо.
Та ну що ви провоцируєте?
З дороги, танкіст, уйди.
Зробили з мухи слону.
Я тоді буду танкіст казати.
Та, будь ласка, як вам зручніше.
Як тебе взагалі поліцію взяли? двадцять кілограм росту.
В чому справа?
Ну не знаю, я питаю, в чому справа.
Вас, вас питання, він вас питає.
Ви мене спиняли чи ні? Ви мене спиняли? Уйди, з вами спілкуватися не хочу.
Чого? В чому справа?
Та тому що, якийсь обнюханий.
Я?
Да.
Так, пан водій, давайте не будемо
Це питання
Ну ти
зараз.
актуальне не до мене.
Це вже друге, це друге питання.
обнюханий, я тобі ще раз кажу.
Микит, відійди, біжи, на, на, біжи поспілкуй.
Ти обнюханий. Ти обнюханий, в дитинстві обіжали в школі, бачу.
Мене десь...
Не обіжали його, ну може і
Да, в школі
Та ні,
обіжали.
обіжали, в углу видно стояв.
тут походу, тут походу не мене обіжали.
Ну, може і обіжали, ну там, що тут,
Та тебе обіжали.
Да?
Ти обіжений.
що тут такого?
А вас?
Де звідси?
Я?
Якби я був би обіжений, то я тут стояв би, старик.
Ви з камери стоїте, у вас руки, руки щось трясуться, ви замерзли?
А ти обіжений, да, ти обіжений. Обіжений. Ти обіжений, старик.
Я?
Да.
Чому?
А ти обіжений.
Що ти, що, значить,
Чому?
Не побрити. Чек труд на службу не побрити вийшов, подиви. Я не можу, бля, подиви.
Микит, біжи, відійди.
Так.
Він бороду відпускає, я
Все, пан водій, давайте не
Бороду.
теж.
будемо закінчувати, ви спішите
Пане.
Да я не спішу, я не спішу.
і ми спішимо.
Біжи, біжи, поспіняєш
Та все нормально, все нормально.
Все нормально, він нервничає, ви в школі обіжали, блядь,
свою Та й не, ну може і
Та ні, це ви
видно.
обіжали, що тут такого?
нервничаєте, у вас руки трясуться.
Обіжали.
Да, так.
Ви нас звертаєте.
Та вже пацани вже руки трусяться.
У вас е, з мімікою обличчя не те.
Що в мене?
Що ви?
Якою мімікою обличчя? Ти тебе з мімікою обличчя, подивись на себе, обіжений.
У мене все добре, у мене все добре.
Та в тебе добре. Добре, то прийди на ту сторону, ти мене спиняв, до свидання, кажу.
У мене все добре. В чому справа? Чому ви мене ображаєте?
А ти де зайшов?
Що таке?
Та хто тебе ображає?
Що таке?
Ти ображений.
Що таке?
З рождення.
Я ображений?
Да.
Ти говорив з лікарем?
Тебе все нормально? Як ти психологів в Н П проходиш?
У мене все добре. Як я психолог
Да.
А ти
не проходжу?
Та мені кажеться, ти вже не пройдеш їх, старик.
Я, мій психічний стан абсолютно здоровий.
Ти їх не пройдеш, я тобі говорю.
А от у вас питання якісь можуть виникнути?
Давай я перезвоню.
Я тобі кажу, ти їх вже більше не пройдеш психологію.
Я не при...
Да. Не пройдеш, да, ти не пройдеш, да.
Я не Чому?
Да тому що.
Ви психолог зараз?
Я тобі кажу.
Ви психологом працювали?
Ви психолог за освітою?
Я тобі кажу, ти більше не пройдеш психологію.
Ви психолог за освітою?
Ви психологом працювали?
Так.
Блядь, клоуни, я отвечаю, тупо клоуни стоять.
Ну це на, на
Пан водій.
Біба-боба.
Ми, я, я думаю, ми знайшли.
вашу, на вашу суб'єктивну думку. Їжджайте, з вами нема про що говорити.
Да от іменно.
Давайте, їжджайте, да. У вас тільки одні образи, і ваша тільки думка правильна, і все.
Та да думка, бо клоуни.
Ви інших, ви інших взагалі не чуєте.
Біба і Боба.
Розумієте?
Біба-боба.
Таких, як ви, вистачає.
Давай, Боба. Біба і Боба.